Коротше, я злапав ось такий рій, він сів високо на горіх, я з ними не рішив бавитися, та й зріжав ту велику гілю, і гіля впала. Хочу попробувати, чи я запхаю туди ту гілю той вулик. Вона досить велика, і вулик досить великий. Ось так я зробив. Як хочеш, то і зробиш. Тепер пхаю середину. Заходьте. Ось так готово. То була маленька частина, а там, де гудять більше рамок, там була, збив я більший був. Від тої половини, який був великий рій, я вже зловив був кусок, і тепер його той решти кусок вже поставив з тим патиком. Коротше, більш-менш нормальний. Довелося зрізати, коротше, трохи горіха. Може, десь десяту частину.